Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. Хочу сьогодні з вами поговорити про Росію. Ну, те, що туди прилітає бавовна, ви чуєте. Ось останнім часом там не тільки в Белгороді, там, здається, ось було вибухи в Домодєдово навіть пролунали. Так? На Росії спокій скінчився, лунають тривоги, і людей на Росії вчать правилам двох стін, і у більшості з них уже є тривожні валізи. Тому головне питання зараз в моєму розкладі, чи це тимчасово, чи дійсно війна вже реально перекинулася на територію Росії. Питаємо. Територія. Так. Чемоданчики, ящички. Ящик Пандори відкрито. Трійка пентаклів, наступна карта. Ретельна і планомірна робота вже ведеться. Робота вражати важливі ресурсні об'єкти. Це той початок, який порушує стабільність по королеві Пентаклі і впевненість. А ось вісім кубка – це як полишити емоції, відмовитися від ідеї зберігати, ну, можливо, там комусь обличчя, або спокій, або жаліти тих людей, чи їх добро жаліти. Вісім кубків – це карта такого сумного розставання, і поруч такі карти, знаєте, з яким-то спокоєм, з добробутом, зі стабільністю. Королева Пентаклів – це стабільність, трійка пентаклів – це теж ми працюємо. Тобто життя стає непередбачуваним. Оці прильоти – це таке, знаєте, квіточки. Ну, звісно, Росія країна дуже велика, ну, по площі, по території, то обстріляти її всю, от як росіянам вдається обстрілювати майже всю Україну, ну, навряд чи вдасться, так? Але там, де це можливо, там, де достаємо, невпевненість буде основним почуттям і відчуттям у росіян. Війна дійсно поступово перебирається в Росію, і це по цим картам лише початок. І то вже як яскраво, так, які ми чуємо там бавовни. Дивимося, які настрої у росіян от в тих населених пунктах, де прилітає. Які в них там настрої?
Там, де прилітає. Війну відчувають нюхом. Ну, дивіться, як не дивно, але більшість розуміє, що це бумеранг. Тут немає, знаєте, такого, та, все владнається, все буде добре, це таке пугалки, страшилки. Ні-ні-ні, ні. Дивіться, справедливість і шістка пентаклів – це читається як розплата. Це стягнення по суду, відповідальність за щось. Це як справедлива кара. Ну, що я вам скажу? Україна щедро ділиться з Росією тим, що сама має. Руйнація, страх, кров, смерть. Це війна. Тут король мечів і королева мечів, вони поруч. Однозначне розуміння того, що це не лякалки, не страшилки, це справжня війна, яка набирає шалених обертів. Король мечів – це показник того, що росіяни розуміють те, що ми робимо, воно здійснюється якби за планом, за чіткою якоюсь метою, і те, що Україна реалізує якісь свої рішення, а саме перекинути війну на їхню територію. Тут є чітке розуміння, що це, ну, бачите, карта справедливості. Тобто ті, які свідомі більш росіяни кажуть, ну це ж справедливо, так, і що ж ми їх гатимо, гатимо, а чого нам очікувати? Дають здачі і правильно роблять, а чого ще надо було очікувати? Оце отакий тут настрій іде. Що буде далі на Росії? Туз мечів це вже радує. Що далі на Росії? Вибухи. Туз мечів, бавовна. Туз мечів – це самі яскраві бойові дії. Це війна, яка стабільно йде по Росії. Питаю, що буде на Росії? Туз мечів – війна. Військовий потенціал України буде нарощуватися. По тузу мечів це тут достатньо сил для енергійних дій. Це така рішучість йти в атаку. Тобто ми йдемо в атаку і несемо в Україну бавовну. Це таке, знаєте, показник сили і могутності. Тобто, знаєте, тут як в серіалі, далі буде. І головне, дивіться, імператор і паж мечів. Це незадоволення владою. Моє питання було, що далі буде на Росії відбуватися. Недовіра і критичне ставлення. Тобто критикують за те, що до нас прилітає, за те, що нам доводиться збирати ті валізи, тікати десятками тисяч, вже 10 тисяч, так, отселили із Белгорода, евакуювали людей. Так? Чому нам це доводиться робити? Чому скрізь вибухає? Чому ми зараз маємо вчити ці правила? Чому відкривають бомбосховища? Так? Незадоволеність, недовіра і критичне ставлення до влади.
Тут таке, окрім того, що недовіра і критика, тут ще небажання підкорятися. Це коли імператор в очах своїх рабів перетворюється на прищавого пажа, пажа мечів, який махає зброєю, погрожує, руйнує все навколо, не розуміючи, до чого це все приводить. Паж мечів – це на майбутнє такі перспективи, які ведуть до ускладнень, до ненадійності. Тобто у рабів, у росіян є уже це відчуття. Тут поступово раби прозрівають. І, ну, і подекуди, можливо, будуть збиратися там, ну, я не знаю, я не скажу, що це прям тут мені переворот показано. Це не переворот, це ж таки паж, це такі дії, це таке, знаєте, дуже незадоволені люди. Але вони збираються, скоріше всього, не на площах на своїх, не на майданах, а на кухні. Збираються, совають ногами від невдоволення. Розумієте? Ну і ще тут, що буде на Росії, окрім тої бавовни, незадоволення, бубоніння на кухні. Тут ще імператор візьметься за молодь. Розумієте, імператор і молодь, молодь військова, паж мечів – це мобілізація. Розумієте, мобілізація молодих безвусих рабів. Отак, безвусих молокососів. Бавовна на Росії буде. Дивіться, кінечні карти. Двійка мечів, король мечів, паж мечів, мечові карти – це повітря, звісно, це війна. Тобто, ну, а наш розклад про те, чи це буде продовжуватися, чи це короткий якийсь етап оцієї бавовни на Росії, буде продовжуватися. Буде й дуже яскраво. Давайте запитаємо, чи будуть вражені дуже важливі об'єкти, які будуть якось, ну, підривати економіку Росії? Чи будуть вражені важливі об'єкти? Ой-ой-ой. Тут уже, знаєте, не то, що економіку підкоси на майбутнє, вже підкосила. Двійка пентаклів – це карта такого нестабільного становища, яке примушує пристосуватися. Ну і поруч ось чудова п'ятірка пентаклів з простягнутою рукою, рука жебрака, ось, бачите? Дійсно, бавовна на тих їхніх НПЗ, на підприємствах дуже серйозно впливає на стан економіки. Тут скоро почнеться лихоманка, аби якось вийти із скрутного становища, шістка мечів, щось зробити, пошук якоїсь альтернативи, хоч щось зробити, щоб не так різко падати в прірву. Ну і тут страшний суд, який каже, що від долі не втечеш.
Що має статися, те й станеться, знаєте. Божа кара вже занесла свій меч, і судилище лише починається. До речі, от астрологи кажуть, що десь в кінці травня цього року Юпітер переходитиме в знак Близнюків, і це буде час, коли всім правителям буде дуже гаряче. А ось в 25-му році, коли Юпітер той же буде знаходитися в сузір'ї Рака, то це буде той момент, коли спитають з Росії. Це я таке читала, я не астролог, але прочитала. То от дивіться, бачите, ось тут воно поступово-поступово, тут ось скільки мечів, тобто війна, бавовна, туз мечів, король мечів, паж мечів, двійка мечів, все взривається. І нарешті наступає страшний суд. Це коли відповідають за щось, відповідають за скоєне. Так от, в 25-му році у Росії спитають всі предки за все, що вона скоїла. Доведеться за все відповідати. Тобто в 25-му році ми вже дійсно будемо чекати таку кару небесну над Росією. Ну і тут, бачите, Архангел Гавриїл призиває душі на страшний суд. Я відкрила оцю карту «Страшний суд», і тут випала дев'ятка мечів. Це, знаєте, отаке сполучення карт читається, це страждання з приводу свого болісного становища, своя вразливість, почуття якоїсь занедбаності. Ну, що ми маємо? Росія, так скажемо, з відкритими обіймами зустрічає війну в себе вдома, на своїй території. Отак от. Бавовна буде розкішно квітнути буквально по всій Росії. Страшний суд робить свою справу. Ну, про що тут мова? Бумеранг ніхто не відміняв. От, і страшний суд робить свою справу. Ну і а ми, звісно, сидячи на березі річки, побачимо, як мимо пропливає труп нашого ворога. Отак. Звісно, радіти чужому горю, чужому болю – це невластиво людині. Ну, тому так, ну що я тут можу вам сказати? Питання було, оці прильоти, які зараз відбуваються на Росії, це тимчасово, чи це вже дійсно війна перейшла на Росію? І от я вам відповідаю, війна дійсно перейшла на територію Росії. Затихати не буде. І ще раніше всі дивилися, багато хто дивився Росію, а в тому числі всі казали, що на Росії буде війна, буде прилітати, будуть хапатися за валізи, сидіти в підвалах. Оце воно відбувається. І це тільки початок. І все це дойде до такого стану, коли будуть відчувати розпач. Дев'ятка мечів – це карта розпачу, страху, вона називається кошмар. Тобто страшного суду, кошмарного, їм не уникнути. А нам лишається тільки дочекатися тих моментів і спостерігати. Я вам дуже дякую за увагу.